Усім привіт! Ви на каналі thedecepticongames. Продовжуємо проходити Final Fantasy 16, ну, мається на увазі демку. Так, якраз, по суті, був пройдений пролог. Зупинились на цьому моменті. От. Так, тут треба кудись зараз йти. Так, а це що на руках? Це коротше, якісь хаски. <laughs> Щось по типу того, добре. Вперед. А тут що таке?
All right, let's get this
Клос.
back before the Duchess calls for our head.
А, це хілка? Так показує хілка.
Right you are.
А, до речі, що?
Make sure all the crystals are accounted.
До речі, граю на геймпаді. Так, вперед. А, показали цього персонажа, а це якось, я так розумію, коротше, його передісторія. Ого. До речі, прикольне тату.
Good as new.
Forgive me, Lord Marquess, pray do not concern yourself with this bungling cur. Bow to him, you fool. Did I say to speak?
Поки що зрозумів.
It was no trouble, really.
Oh, do not indulge him. To be allowed to stand in your lordship's presence is more than his kind deserves. Why, neither the Empire nor the Republic treat their bearers half so well. He was lucky to be born in your father's dominion. Very lucky, as I remind him every day.
В загальному вони розповідають, що вони, типу, дуже раді взагалі служити, взагалі, типу, цьому вашому батьку, туди-сюди, і все дуже класно.
I trust his good fortune will continue.
Він, до речі, якийсь, цей, ну, наш головний герой, типу, наскільки розумію, такий, ну, поки що справляє дуже таке навіть
Of course, that is your lordship's wish.
Don't work too hard.
позитивне враження.
Remember, it is for the good of the duchy that you serve.
Не встиг цей.
As do we all, my lord.
Він це каже, типу, ну, не працюйте так важко, типу, бачите, що, типу, спішите,
As do we all.
Come along now, to your duties.
яблуко розкидаєте. <laughs> Я інколи не знаю, чи є сенс взагалі щось перекладати. Прикол в чому? Прикол в тому, що я просто не встигаю формулювати в себе це <laughs> нормально. Да.
Блін, прикольний пес. <clears throat> Погано, у мене сьогодні нема кота.
Looks like they're getting ready for supper.
Так, open.
I think someone's hungry.
Open the door. Хтось м'явкнув?
Nice and quiet in here, isn't it? There's Joshua.
Down Gardens. Блін, як гарно. Ні, гарно, гарно виглядає, гарно, гарно. Мені меч подобається, він великий. Типу, мені подобається, що меч великий.
You will put Joshua's comfort and safety before your own.
А може я можу тут десь щось чимось. Що це таке? Що це ти робиш? Це ти магією, коротше, ці кущі підстригаєш? А, блін, це вже щось з якогось Гаррі Поттера, якщо чесно. А, я, ну, типу, ну, сенсу досліджувати я, ну, не планую, може, це, по-перше, демка. Це була хоча б основна гра. Давай, давай. Ага. Нижній цей бампер треба було. Ну, на геймпаді керування доволі приємне, насправді. От. Ну, тому що, ну, сьогодні більше геймплею вже. Але багато катсцен, дуже багато катсцен. Не знаю, це всю так гру, чи це, типу, тільки початок. Да, в мене щось інтернет виробився. Дивно. А чого? Так, продовжуємо запис. Вроді би все повинно працювати.
More would only follow in their wake.
Він прийшов до свого батька.
Every day we brings us closer to disaster. We must move now.
Against the Iron Kingdom.
We have traded blows with them for too long. It is time to end it.
At the very least, we must secure Drake's Breath. We cannot defend our realm from the
The Iron...
Тому що це тільки на цій грі, так. Типу іменно на катсценах, я не знаю, що це таке, добре. Мені треба десь туди. Ой, не знаю, чи я буду. <laughs> Я б навряд чи багато буду записувати. Напевно, мені треба сюди йти, не знаю. Ще поки ніяких битв не було. Я взагалі планую тепер катсцени пропускати по більшій мірі.
No messages, my lord.
Угу. Темний екран. О, блін, гарно. Ніч.
How long will you be away this time?
Not long. 4 days, maybe 5.
And you will be taking Joshua?
Well, I can't exactly leave him behind, can I? The blood of the Rosfields runs in his veins. Before going to war, we perform the rite at Phoenix Gate. It's our way. You know that. And only the dominant can enter the Apothecary, so yes, I'm taking Joshua.
Oh, to hell with your way! The boy is ill.
You think I don't know that? But the boy is also the Phoenix. The heir to the throne. You can't keep him in swaddling clothes all of his life.
Elwyn!
Don't worry. Clive will watch over him. Though he is a youth of but 15 years, he's already a fine soldier. He will make a splendid shield.
You see more in him than the Phoenix did. He was rejected, Elwyn. Our household has no place for such a failure. He is worthless, a man like any other.
As am I, my dear.
<laughs> Nonsense. You are the Archduke of Rosaria.
Oh, not this again.
You know as well as I do that I only sit upon the throne because my father was taken before his time. I am merely warming the seat till Joshua comes of age.
You are your father's firstborn son, and you sit upon the throne. All is in its right place. Unlike some, you have not disgraced our noble blood.
Without men like Clive to keep us safe, your precious noble blood would long since have graced the gutter. We have an early start. I'm going to sleep.
This is it then. Time to prove yourself.
Wishing on a star?
I'm a little old for that. I should get some sleep.
Right. You're going with them tomorrow, aren't you?
I am Joshua's shield. I'm sworn to protect him. He takes too many risks. I only wish I could save him from himself.
Clive, you...
I have another mission too. Father has given me my first command.
Well, if you're not going to pray to Metia for your safe return, I shall just have to do it for you. There's going to be another war, isn't there? Since coming here, I've begun to take peace for granted. I assumed the war between our nations would be the last. But it never really ends, does it?
No. The next war will be bigger than before.
But you'll be all right, won't you, Clive? You're a shield of Rosaria, after all, and blessed by the Phoenix.
It's getting cold. We should go in. My lady.
Good night, Clive.
Sorry, Ambrosia. You won't be hunting today.
Don't worry. I'm sure you'll do brilliantly.
I'll try.
Good luck!
Friends, we ride for Phoenix Gate. May the blessing of the crystals go with us and shield the Firebird's flame forevermore!
His Grace departs! Open the gates! Lord Rosfield, allow me. I shall see her safely to Phoenix Gate.
Thank you.
We're ready to depart, my lord.
May I say what an honor it is to serve alongside you?
This is to be no mere investigation.
If there are goblins in Stillwind, they won't leave willingly. The Beastmen are a fierce foe. We underestimate them at our peril.
Not today, we won't.
Sir Wade, Sir Tyler, let us do our duty.
With pleasure, my lord.
As you command.
To the marshes, then. And may the blessing of the crystals go with us.
Так, нарешті. Я весь цей час, коротше, мовчав, нічого не казав. Так, пропустити. Треба сюди переміщення. Дуже багато сцен. Дуже багато. Це тут виходить, що будуть швидкі переміщення по карті.
Keep ports placed.
It's all swamps from here. Watch your step, my lord.
<laughs> And everything else.
Воно просто знов вирубилось. Може мені взагалі без вебки? Ні. Добре, пропустити. Йдемо вперед. Я секунду, ще дещо перевірю.
Not exactly the most well-maintained path.
Ой.
And who do you imagine would maintain it? They've all fled from the blight.
А, це швидке переміщення. Так, я зараз згадую, як битися.
It's hard to believe that anyone used to live here.
The old village of Stillwind is ahead.
Так, він може стріляти так, як Фенікс.
Not that there's a lot left of it.
О, якийсь предмет. Сюди. Якесь болото. Так, що зараз буде? Я пропущу.
Перші вороги.
Goblins. So the reports were true.
Гобліни.
We should press on.
Мені сюди.
There may be more ahead.
А що там? Сюди? А тут можна протиснутись. Що це таке? А, автопідбір, до речі, це прикольно. Це мені подобається.
Welcome to Stillwind.
Have care, my lord.
Сюди? Правильно?
There's more.
Ви мені, блін, не показуєте. Та автотаргет, наскільки я розумію.
Most efficient, my lord.
Так, прекрасно. А що тут? Сюди треба. Хілка. Тут хілки розкидані. Та, добре, йдемо сюди. Поки що з того, що показали геймплей, все доволі приємно. Давай, давай, давай. Ту, розбий, правильно. Знову хілка. До речі, я забув, як хилятися. А, типу я хилявся на кнопки. А, типу не можна це. Стрілочка вправо. Може наверху щось є? Да, є. Ні, прикольно, що воно саме підбирається, типу, не треба навіть вже навіть напрягатися. Просто треба достатньо близько підійти. Добре, але куди далі йти? Ой. Напевно, туди. Він сам лізе, я нічого не нажимаю, щоб лізти додатково, наприклад, наверх чи там.
Watch out, my lord. Some of their number are spell slingers.
And what a number! We'll all have our hands full here.
А де ці мої?
Fine work!
Paltry test of your skills, my lord.
А куди йти далі? Напевно, туди? А. Да-да-да-да-да. Розбивай. Є хілка. Добре. Ой. Ну, здесь я звідти. Блін, поки не зрозумів. Хоча ні. Давай. О, прямо сюди.
We should be nearing the old village square.
It might not be a nest of goblins.
Зараз щось буде.
Sneaky sods. We're trapped!
My lord.
I'm working on it.
Треба битись?
He's the leader. But we'll have to take care of his followers first.
Care to thin the herd?
As if you have to ask.
А де цей?
And there was one.
Shit! He's invited a friend!
У-у-у.
On your feet, Sir Wade!
Here it comes!
Давай, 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 давай.
Founder, that's a swing and a half. Be ready to move when it winds up for another.
Don't have to tell me twice.
Ого.
Lord Rosfield!
I'm in your debt.
Я буду отак робити. Блін, ви мені ці приколи не показуєте. Типу. Ага. Добре, що є автотаргет. Тікай, тікай. Я не встигаю чи що? Ага, добре.
Let me attend to your wounds.
My thanks.
Давай, бий його. Вперед, вперед, вперед. Поки що ще не навчився. Клас. Мені поки що дуже подобається level up. Поки що мені дуже подобається. Тільки мені не подобається, що воно <laughs> мене вирубається трохи. Ну, але не складно, насправді. Хоча тут я не вибирав перед цим режими складності. Тобто тут десь не було в мене такої можливості.
Come back and fight, you coward!
Напевно, вона тут динамічна.
After him, before he summons the rest.
А куди йти?
Коротше, зараз дещо гляну. Не знаю, я сподіваюся, що воно збереглося в мене. Дуже сподіваюся, що воно все ж таки збереглося. Тому на цьому я буду завершувати. <laughs> Мені дуже, в принципі, все подобається. Поки що, ну, все, крім того, що в мене воно на касценах щось вирубається вебка, мікро, я не знаю що. Може попробувати записувати через Streamlabs, може там буде працювати, побачу. Да, на цьому буду завершувати. В мене вже навіть поступово виникає бажання купити навіть повну гру. І може, якби вона була на якихось знижках, в принципі, це було б навіть прикольно. Чудово. Тому дякую дуже спонсорам за підтримку. Всім дякую за перегляд. Також можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії. Я, напевно, не знаю, може всю демку пройду. Побачимо. До наступної серії.